Мої вітання, панове! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Цього тижня на пункті пропуску Ягодин, що на українсько-польському кордоні, знову утворилися величезні черги. Чому так сталося? Далі в сюжеті. Перевізникам, котрі прямують до країн Європейського Союзу через Польщу, довелося пригадати уже дещо підзабуту картину, коли колійка з вантажівок розтягується на кілька десятків кілометрів. Нічого подібного тут не спостерігалося із середини вересня, коли компетентним органам двох держав вдалося домовитися про ритмічну і злагоджену роботу. Нині ж при виїзді з України скупчилося близько тисячі вантажівок зі збіжжям.
З понеділка всі без виключення товари, які від першої 24 групи йдуть на Ягодин, вони проходять всі без виключення дійсно ветеринарний і фітосанітарний контроль. Більше того, враховуючи те, що до цього часу більшість машин не проходила цього контролю, вони відповідно зробилась внутрішня черга в Дорогуську, і відповідно поляки звернулися до наших і попросили на свій пункт пропуску до них не випускати машини, тому що там є черга. І відповідно перед пунктом пропуску Ягодин сьогодні ми маємо вже 3 доби дві черги. Одна черга десь 250 машин, вони проходять досить швидко. А друга черга на сьогоднішній станом на вчора була десь приблизно 850 машин. Вони проходять значно повільніше, тобто вони фактично на пункт пропуску заїжджають 5-6 діб і там ще проходять певні процедури.
А є речі, на які ми, на жаль, напряму впливати не можемо. Можемо впливати тільки дипломатичним шляхом, шляхом переговорів. І це якраз є та ситуація, яка у нас час від часу складається на польському кордоні. І це фітосанітари, це от контроль лікарів певних видів продукції, де чомусь в деякі моменти вони починають працювати значно повільніше або ставитись до українських перевізників значно прискіпливіше.
Працівники секретаріату АсМАП уже звернулися до вітчизняного міністерства агрополітики з проханням зарадити ситуації. Польська асоціація ЗМПД зі свого боку також намагається вплинути на своїх фітосанітарів та ветеринарів, адже їхня несподівана прискіпливість відверто незрозуміла нікому.
Ще до того, як була, так мовити, лібералізована процедура проходження лікарів, ці товари і до цього не проходили цю процедуру, тому що вони, відповідно, йшли транзитом в інші держави і не попадали під цей контроль. Ну, сьогодні маємо таку ситуацію. Ми звернулися до всіх органів, які є. Більше того, в понеділок у нас буде, в понеділок і вівторок у нас буде зустріч з польським бізнесом. Тема зустрічі саме Україна-Польща кордон. То я думаю, що ми там ці питання також будемо піднімати. Сподіваємося, те, що наші польські перевізники, наші колеги також допоможуть нам вирішити це питання.
І ще кілька важливих транспортних новин від АсМАП України. Передусім звертаємо увагу на те, що з понеділка, 12 грудня, на уже згадуваному пункті пропуску Ягодин на постійній основі розпочне працювати електронна черга перетину кордону. У Міністерстві інфраструктури впевнені, попередній пілотний проєкт, котрий працював тут у жовтні-листопаді, себе цілком виправдав.
Вона тривалий час тестувалась, збирались дані для цієї системи, щоб вона правильно і коректно розраховувала час перебування в черзі. Були пропозиції від перевізників, багато різних пропозицій, частина з них були враховані і в систему вносились в корективи. Ми зараз кожного дня здійснюємо публікації на наших офіційних телеграм-каналах, щоб відповісти на всі запитання, які можуть бути від перевізників. Але все зроблено максимально просто, максимально в цифровому форматі. Ми гарантуємо, що це буде прозоро, гарантуємо, що не може бути в цю систему ніяких втручань, і це найважливіше.
Запис в електронну чергу відкрився на сайті echerga.gov.ua сьогодні опівдні. А завтра з 12:00 проїзд через пункт пропуску Ягодин-Дорохуськ відбуватиметься виключно за записом у є-черзі. Це стосуватиметься лише вантажівок, автобуси проїжджатимуть, як і раніше. Після запису водій зможе побачити як номер свого транспортного засобу, так і номери інших вантажівок, що стоять у черзі. Сервіс не присвоює учасникам порядкового номеру, замість нього в особистому кабінеті публікуватиметься час в'їзду до пункту пропуску. Також в Укртрансбезпеці вважають за доцільне уже невдовзі поширити дію такого електронного експерименту і на інші пункти пропуску. Імовірно, коли в Ягодині все буде відпрацьовано до найменших дрібниць, є-чергу застосують, зокрема, на українсько-румунському кордоні.
Ми спочатку вирішили відтестувати все на одному пункті пропуску. Повністю наша увага зараз сфокусована на саме Ягодині, щоб там все відбулось правильно, можливо, ми внесли правильні корективи в цю систему для того, щоб потім масштабувати їх на всі інші пункти пропуску. Так, ми чуємо, що Чернівці на пункті Порубне-Сірет теж дуже хочуть уже якомога швидшого запровадження електронної черги. Я сподіваюся, це відбудеться найближчим часом.
На нашу думку, електронна черга допоможе перевізникам, тому що вони не будуть стояти попри дорогу, це буде краща безпека руху і додатково це зніме навантаження з того дорожнього покриття, яке на даний момент є. Зараз, буквально в минулому місяці, були дуже такі тяжкі ДТП на пункті пропуску, перед пунктом пропуску Порубне. Тому ми за електронну чергу, тим паче, що вона безкоштовна.
Комісія Міністерства інфраструктури з розподілу багаторазових дозволів ЄКМТ затвердила остаточний розподіл цих документів на наступний рік. Оприлюднення офіційного протоколу очікується вже наступного тижня. Саме там будуть опубліковані ключові параметри нинішнього конкурсу – коефіцієнти, дата і місце видання книжок ЄКМТ, їхня вартість та порядок отримання. Поки ж наголосимо, цього року термін видання багаторазових дозволів ЄКМТ збільшено з 10 до 14 днів.
Сформовано список на конкурс автомобілів був в автоматичному режимі. Інформацію про перетин кордону ми в цифровому режимі отримали від митниці. В цифровому режимі ми зараз опублікували на минулому тижні інформацію про ефективність поїздок, про кількість поданих транспортних засобів. Немає махінацій, такі як були раніше, коли один транспортний засіб змінював власника і подавався і в одного власника, і в другого власника, тому що фільтрувались по ВІН-коду, і ті, які були з дублювання, вони видалялися з бази. Таких було 14 транспортних засобів, це небагато. Перевізники знали, що ми це в електронному вигляді будемо перевіряти, і не вдавалися до таких дурниць.
Насамкінець додамо, у нашому наступному випуску голова Укртрансбезпеки Євген Зборовський відповідатиме на найактуальніші запитання перевізників. Не пропустіть! З 14 грудня в Україні дозволять не отримувати пластикове водійське посвідчення, а використовувати лише документ у системі «Дія». Важливо, що тут посвідчення водія доступні і в англомовній версії. До того ж, права та техпаспорт мають міжнародне кодування, яке використовується в Євросоюзі, Сполучених Штатах та Канаді. Вітчизняна транспортна галузь понесла непоправної втрати. Пішов з життя голова Ради регіону учасників АсМАП міста Києва, керівник столичної компанії «Рапід» Володимир Гриненко. Наполегливий, прискіпливий до найменших дрібничок, вимогливий до себе і до всіх інших, а головне справжній професіонал, закоханий в автомобільний транспорт. Саме таким пам'ятатимемо ми Володимира Івановича. Він виховав не одне покоління перевізників, котрі з гордістю та любов'ю завжди згадують свого вчителя. Він ніколи не лишався осторонь будь-якої автотранспортної проблеми, постійно зустрічався з кураторами галузі, сперечався, доводив, переконував і, зрештою, завжди домагався поставленої мети. Із його відходом у вічність ніби обривається ціла епоха. Тож спочивайте спокійно, шановний Володимире Івановичу, ваші славні справи є кому продовжувати. І на цій сумній ноті ми будемо завершувати наш випуск. До наступної зустрічі, панове. Сподіваюся, вона буде уже невдовзі. А поки що бувайте здорові, не забувайте підписуватися на наш канал і, звичайно ж, слава Україні!